Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я вам розповім про те, як створювати та вилучати гілки, які стосуються ваших локальних та віддалених репозиторіїв з допомогою команд. Продемонструю це я вам на прикладі реального проєкту, куди ми додамо одну нову гілку і куди додамо також один новий коміт. Але перш за все варто визначитися із тим, навіщо взагалі потрібні гілки. От уявімо ситуацію, що у вас команда працює над якимось проєктом, команда програмістів або розробників, яка вносить зміни одночасно до одного і того ж самого проєкту. І незважаючи на те, чи можуть бути це одні й ті ж самі задачі, чи це задачі абсолютно різні, залежно від ролей розробників, інколи зручніше розмежовувати окремі фрагменти проєкту у вигляді гілок. Крім того, гілки стають в нагоді в тому випадку, якщо, наприклад, нам потрібно представити якусь окрему версію даного проєкту, яка фактично є надбудовою над основною частиною, але має якісь унікальні функції. Ну і доцільніше всі ці функції реалізовувати у додатковій гілці. Нашою ж задачею буде створення нової гілки тест, додавання якихось змін до проєкту, а також вивантаження цих змін у віддалений репозиторій в нову гілку. Після цього ми вилучимо дану гілку як з локального репозиторію, так і з віддаленого. Загалом для роботи з гілками вам стануть у нагоді команди, які зараз ви бачите перед собою на екрані. Але по факту тут тільки дві основні команди – це branch та checkout. Основним призначенням команди branch є створення, вилучення та зміна існуючих гілок. У той час як checkout більш орієнтована на перемикання між гілками і вибір гілки, над якою ви зараз працюєте. Однак, якщо ви уважно подивитесь на цей рисунок, то ви можете побачити, що за допомогою checkout можна також створити нову гілку і обрати її, якщо прописати команду checkout з параметром B. Ну і відповідно, якщо ви хочете вивантажити зміни у гілку віддаленого репозиторію, то вам потрібно вказати git push, origin. Ну, у більшості випадків це origin, там є окремі випадки, коли використовується інша назва, але ми не будемо їх розглядати для спрощення нашої задачі. Ну, а також назва гілки. Вилучити гілку з віддаленого репозиторію можна також за допомогою команди push, але з параметром D. Отож, вносимо зміни до існуючого проєкту. Ось таким чином він виглядає. Він відкритий вже у git cmd, ну а також відкрита сторінка цього проєкту у GitHub.
Тобто бачите, що останні зміни у нас відбувалися годину тому, коли я тестував те, як працюють гілки. Давайте внесемо зміни до якогось файлів проєкту, наприклад, authors.md. Відкриваємо Notepad++, ну і додаємо якусь дату, припустимо, 30 червня. Зберігаємо файл, прописуємо команду git status, щоб дізнатися, чи були помічені зміни. Так, зміни були помічені, і вони були знайдені у файлі authors.md. Переходимо тепер до процесу створення нової гілки. Для того, щоб швидко створити нову гілку і одразу перемкнутися на неї, як я вже зазначав, існує команда git checkout b. Записуємо цю команду і вказуємо назву гілки. Тест, чи навіть у нас з'явилося повідомлення, що ми перемкнулися на нову гілку під назвою testBranch. Знову ж таки, ми можемо дізнатися, а в якій гілці ми зараз перебуваємо. Для цього варто прописати команду git branch. І ми бачимо, що обрана гілка testBranch. Давайте спробуємо перемкнутися назад на гілку main. Перемкнулися на гілку main. Прописуємо команду git branch. У нас вибрана гілка main. Я думаю, ви зрозуміли принцип того, як відбувається перемикання та вибір гілки. Тому ми знову перемикаємося на нашу нову гілку test branch. Далі додаємо файли до коміту. Комітимо зміни.
Ну і останнім кроком буде вивантаження змін з локального репозиторію на репозиторій віддалений. Для цього пишемо git push -u origin. Але замість main, як зазвичай це робиться, ми вказуємо назву нашої нової гілки test branch. У нас зміни записалися, давайте подивимося, що ж у нас коїться в репозиторії на GitHub. У нас з'явилося одразу повідомлення, що test branch had recent pushes 2 seconds ago. Тобто нам треба оновити сторінку. Звертаємо увагу на те, що у нас з'явилася нова гілка, і кількість гілок стала не 1, а 2. Тут можна обрати нашу нову гілку. Це можна зробити і тут. І тепер ми бачимо, що у файлі authors.md гілки test branch у нас була зміна одну хвилину назад. Якщо ж ми перемкнемося назад на гілку main, то побачимо, що тут цієї зміни нема. Ось таким чином можна вносити зміни конкретно до вибраної вами гілки. Робота з гілками потрібна також для створення так званих pull request ів, але про це я зроблю окреме відео. Отож, ми попрацювали з гілкою, вносили туди якісь зміни, і, можливо, нам захочеться її видалити. Як же це зробити? Якщо ми працюємо з віддаленим репозиторієм і хочемо, щоб там не було цієї гілки, то ми вказуємо команду git push d origin і назва нашої гілки test branch. Ця гілка була видалена. Оновлюємо сторінку. Page not found, значить, гілки нема. Ну і бачите, що залишилася одна гілка, яка і була основною. Тепер ми вилучимо гілку з локального репозиторію. Для цього слід прописати команду git branch з параметром /d.
І ось тут у нас виникає помилка, про яку вам також слід пам'ятати, коли ви працюватимете з кількома гілками. Cannot delete branch test branch, checked out at і посилання на розташування проєкту. Справа в тому, що ми не можемо видалити ту гілку, в якій зараз перебуваємо. Для цього нам слід перемкнутися на якусь іншу гілку, наприклад, на main. І вже звідси здійснити видалення іншої гілки. Ну, в даному випадку ми вносили зміни, тому виникли певні труднощі при видаленні. І у нас вже нема цієї гілки. Таким ось чином. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися дане відео, у якому я розповів про те, яким чином створюються гілки в репозиторіях Git, як вони вилучаються, як вносити зміни конкретно до якоїсь гілки і так далі. Тож, на цьому все. Дякую за увагу!